Всім доброго дня гостям та підписникам каналу. Ви на каналі ВПО New Life. Зараз активна фаза виломки часникової стрілки. Всі намагаються встигнути, щоб збільшити врожайність часнику, але мало хто знає, що робити зі стрілкою далі. І я, як обіцяла, розкажу вам про наш сімейний рецепт смачної стрілки по-азіатськи. Для цього беремо стрілочку, ретельно її миємо. Стрілка у нас молоденька, не перестигша, не задерев'яніла. Нарізаємо її смужечками. Смужечки можуть бути розміром 3-5 см, там ви ріжете, як вам подобається. Я буду робити на порцію на 1 кг готової нарізаної стрілки. Це простий швидкий рецепт, швидко готується, єдине, що довго затягує сам процес нарізання цих смужечок. Нарізану стрілку ви відправляєте на сковорідку, сковорідку заливаєте олією. Олії беремо 100 мл і ставимо смажити нашу стрілочку, накриваючи кришечкою, щоб вона трошки втратила свій об'єм. Через 5 хвилиночок наша стрілочка вже трошечки прихопилася. Бачимо, що на дні вона вже почала міняти свій колір. Отже, трошки перемішаємо і дамо їй ще трошечки потушкуватися. Потім через 5-7 хвилин ми вже можемо додати свої улюблені сухі спеції. Я додаю лавровий листочок, духмяний перчик. Ще можна додати гвоздичку, але в мене вона закінчилася. Накриваємо кришечкою та тушкуємо 20 хвилин. Через 20 хвилин маємо вже ось такий цікавий оливковий колір на наших стрілках. Це вже свідчить про те, що вони майже готові. І тепер час приступати до спецій. Я додаю класичний соєвий соус будь-якого виробника. На цю кількість я беру 100 мл, отже, нам треба вилити рівно пів пляшечки соєвого соусу прямо на петельню. Соєвий соус злегка карамелізує нашу стрілочку, дасть їй пікантний такий аромат, але не думайте, що більше не треба солити, солити треба. На цю кількість я додаю десь пів столової ложки солі. І також додаю цукор. Цукру на 1 кг я кидаю 2 столових ложки, таких з горкою. А далі додаю спеції, які ми вживаємо, які нам подобаються. Обов'язково беремо чорний мелений перчик, Приблизна кількість десь пів чайної ложечки, щоб було не дуже гостре, бо будуть їсти діти. І також додаю хмелі сунелі, також це наша улюблена спеція. Її можна класти не боючись, столову ложку з горкою. Далі ретельно все перемішуємо, щоб наші сухі сипучі спеції змогли рівномірно розподілитися по нашим часниковим стрілкам, обмінялися своїми ароматами. Діліться, будь ласка, в коментарях своїми рецептами приготування часникових стрілок, чи взагалі ви їх готуєте, чи викидаєте геть. Також знаю, що їх перебивають на часникову пасту, але, чесно кажучи, ще не пробувала. Якщо буде час, якщо встигну, то зроблю. І останній інгредієнт, який ми додаємо, це буде оцет. Додаю його 50 мл. Тушкуємо ще 5 хвилинок. Потім охолоджуємо і перекладаємо у ємність для зберігання. З 1 кг стрілок вийшло ось таке 1 літрове відеречко. Бачите, воно у нас повністю покрилося соком, маринадом. Це дуже добре, наші стрілки повністю промаринуються і візьмуть в себе всі аромати. Зберігатися така страва в холодильнику може 3 тижні, можливо і більше, але, чесно кажучи, вона завжди з'їдається раніше. І через 12 годинок ми можемо приступити до дегустації. Прикрашу наші стрілки нашою такою красивою цибулькою Super Red. Це молоденька цибулька, вирощена власноруч. Хто дивиться наш канал, знають, як вона у нас росла. Наші стрілочки настоялись, аромат в кімнаті стоїть неперевершений. Це правда дуже смачно, тому спробуйте, сподіваюся, що вам сподобається. Ставте лайк в підтримку нашого каналу. Дякую за перегляд і до побачення!